Сам Спаситель закликає всіх, о прийди, о прийди, вслухайсь, друже, в ніжний його клич, і на поклик його вічний прийди. Ніжний голос, що звучить, життя вічне всім дарить, в ньому я знайшла спокій, Ісус, Спаситель мій, ніжний голос, що звучить, життя вічне всім дарить, в ньому я знайшла спокій, Ісус, Спаситель мій. Голос Божий нині ще луна, о прийди, о прийди, мир небесний серце наповня, до Ісуса прагне кожна душа. Ніжний голос, що звучить, життя вічне всім дарить, в ньому я знайшла спокій, Ісус, Спаситель мій, ніжний голос, що звучить, життя вічне всім дарить, в ньому я знайшла спокій, Ісус, Спаситель мій.
Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні разом з вами хотів би читати Псалом 89, псалом такий підбадьорення. Тут 17 віршів, і ми їх прочитаємо. Спочатку прочитаємо з 1 по 11 вірш, і далі з 12 по 17. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перш ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху й кажеш: вернітеся, людські сини.
Бо в очах твоїх тисячі літ, немов день, той вчорашній, який проминув, як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні, страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою. Просто всі елементи життя перечислює Мойсей. Каже, що ти підняв з пороху людину, Господи, і ти вертаєш. Ми переживаємо за своє життя, за кожен майбутній день, хто молиться, хто не молиться, але хто довіряє Господу, той молиться і просить в нього допомоги. Бог каже, сьогодні мені довірся, завтра тобі дам відповідь, обов'язково пошлю ситуацію, пошлю людину, яка дасть відповідь на твою молитву. Можливо, не завтра, можливо, от конкретну відповідь, можливо, не завтра, а через місяць, через рік. Але підбадьорення Бог обіцяє кожного дня, Бог обіцяє підтримувати і нести на руках. І Мойсей, здається, який бачив Бога в вогні, в палаючому кущі, Бог, який вів його до євреїв, які його не слухали, і багато всього пройшло. І здається, хто-хто, а Мойсей точно знає, який Бог. Хто-хто, а Мойсей точно знає, який реально потужний творець, який батько Ізраїля. І тут він його визнає, да? Визнає, що ти той, хто знаєш початок і кінець, були тисячоліття і тисячоліття, і люди проживали, і на різних континентах один одного не знають люди. І здається, що таке цінність людського життя? При силах 80 років, да, 75. В чому цінність людського життя порівняно з тисячоліттями? Війни кожного століття, кожних там на інших континентах більш войовничих, там кожних 10 років і продовжуються і продовжуються війни. Дійсно, зараз в нашій країні війна, і ми турбуємося за це. Це Багато місяців нас підряд не дає нам спокою, ми живемо з кожного дня з цим переживанням, з цими турботами. Я знаю, що кожен українець з 24 лютого в нього є ці переживання і турботи на серці. Я переконаний, що немає такого прям повноцінного спокою. Але Бог готовий підтримувати, Бог готовий відганяти оцей страх. І Мойсей перечислює ці всі Божі, скажімо, форми, який є Бог, який знаючий Бог, Бог, який знає все наперед. Тобто він визнає його владу, він каже, що я можу тобі довіряти. Да? В цих словах написано, що Бог величезний, Бог потужний, Бог настільки незрозумілий для нас, і Бог, Мойсей це розуміє. Да? І він, можна сказати, що от, це визнання Бога. Що робить Мойсей? Визнає Бога, який Бог потужний, і що, Боже, що моє прохання до тебе? Хто я? Хто я такий? Ти знаєш, який я грішний, і перед твоїм лицем всі мої прогріхи, всі мої непослухи, всі мої невиконані обіцянки. Але ти, Боже, зараз слухаєш мій псалом, каже Мойсей. Ти слухаєш мій псалом. Мойсей – потужний чоловік. А скільки ізраїльтян, про яких ми не знаємо їхніх імен, які теж слухалися Бога, теж йому довіряли. Але Мойсей один був із потужніших. І Мойсей каже, хто я такий, що ти мене маєш чути, Боже? Ти знаєш всі мої прогріхи, я зів'яну, як трава, через трошки. Ти можеш мене і не почути. Але, каже Мойсей, дозволь мені, Боже, дозволь мені, Боже. І він звертається, хто відає силу? Хто відає твою силу, твого гніву, як ти можеш вчинити? І чи я знаю, чи прокинусь завтра? Але Мойсей визнає Бога, каже, ти, Боже, сильний і потужний, і я хочу зараз звернутися до тебе. І далі що він говорить, Мойсей? Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимемо, пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. Хай буде над нами благовоління Господа Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Просто дуже сильні слова. Каже, навчи нас лічити наші дні. Ми не вміли, ми не вміємо. Навчи, Боже, нас лічити наші дні, щоб в нас було серце мудре в них, щоб ми в цих днях щось вчили, щоб ми могли розуміти Тебе.
І він говорить, Мойсей, що нехай виявиться твоє діло рабам твоїм. Тобто, Боже, покажи нам свою справу. Бог, покажи нам, ти бачиш, ми терпимо, ми терпимо лихо, ми терпимо війну. Боже, покажи нам свою руку, Боже, покажи нам свою силу, говорить Мойсей. Ми терпимо переслідування, як єврейський народ весь час терпить переслідування, гоніння в них. Не так давно тільки своя держава утворилася. Але вони все одно терплять переслідування. Просто існують країни, в яких є завдання, державне завдання знищити Ізраїль. На нас напали просто віроломно, на нас напали вночі, да? Обіцяли, клялися в дружбі, називали братами, сусідня наша країна ворог. А в них, вони знають, хто в них є вороги, в них є, от вони оточені ворогами, ізраїльтяни. І Мойсей і в той час так було, їх переслідували величезні просто сили ізраїльтяни. І Мойсей визнає Бога, каже: Боже, я знаю, який ти. Я знаю, що у тебе таких голосів, як я, просто купа. Але звернись зараз до мене. Покажи діло своєї руки. Я тобі довіряю, я вірю, що ти мені відкриєшся, говорить Мойсей. Покажи діло своїх рук, а свою славу покажи моїм майбутнім поколінням. Мойсей говорить, що я буду довіряти тобі, Боже, мої майбутні покоління, які будуть за мною, вони будуть бачити моє поклоніння тобі і покажи їм свою славу. Кому Бог показує свою славу, ті люди не відвертаються від Бога. Кому Бог показує свою велич, вони не відвертаються. Вони спотикаються, падають. Але Бог через Ісуса Христа каже, хто буде визнавати ім'я Ісуса Христа, хто буде визнавати Його за Спасителя, той буде спасений. Да, є тягарі, є гріхи, є падіння. Але хто визнає Ісуса Христа за свого Спасителя, хто бачить Божу велич в своєму житті, обов'язково буде підніматися. Бог говорить це. Бог говорить, що я хочу тебе спасти. У мене перед очима твої минулі дні, у мене майбутні дні перед твоїми очима, але я даю тобі вибір. Вибрати зле, перестати довіряти мені, почати надіятися на свої сили. Чи все ж таки довіряти Господу сьогодні і завтра отримувати відповідь, і надалі, якщо навіть не отримувати, все одно надіятися. Не бути корисним, а бути тим, хто визнає Божу велич і каже, що Боже, навіть якщо ти мене не почуєш, я вознесу свій голос, дам тобі свою молитву. Моє життя про мене, що таке моє життя? Але зверни, будь ласка, свою увагу на мою молитву. Ми всі звертаємося зараз до Бога з молитвою про спасіння нашої країни, про те, щоб Він вилікував рани нашої країни, щоб Він врятував людей, які зараз на передовій стоять. Хай Бог врятує кожну людину, хай все буде так, як Він запланував, але ми хочемо підкріпити здоров'я нашої країни нашими молитвами. Давайте не забувати молитися про нашу країну, про людей, які там зараз в зоні бойових дій. Хай Бог врятує їх, припинить цю війну, дарує перемогу нашій країні дійсно. І будемо тими, хто розуміє велич Божу, розуміє велич дійсно того ж Бога, що Він володіє над часом, і що для нього наші оці 100 років, 300 років, які ми воюємо проти Росії, да, Україна воює, це взагалі нічого в порівнянні в масштабі. Але Бог все це знає. І Бог кожну молитву, кожну серце, яке довіряє, заспокоїть, дарує особисту перемогу, дарує особисту перемогу для людини. Навіть, можливо, це не та перемога, яку розраховувала людина, але Він дарує її. Хай Бог кожному з нас допоможе дійсно розуміти цю велич Божу, але все одно довірятися йому і довіряти, що Він зверне увагу конкретно на мою молитву і зверне увагу на тисячі молитв наших українців. Будемо довіряти Богу, щоб наші оці дні, які ми проживаємо, щоб ми їх рахували і набували серце мудре, серце, яке пам'ятає про тих, хто навколо, серце, яке пам'ятає не тільки про себе і не є корисливим, не є егоїстом, а серце, яке турбується і про тих, хто його оточує. В цьому і задумка Божа – бути тим, хто євангелізує, тим, хто віддає любов, і бути посередником і джерелом любові, яке Бог насичує. Хай Бог благословить кожного з нас і дасть нам сили бути такими. Амінь.